Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день разом. 15 жовтня на календарі. Атака окупантів, наслідки удару по Миколаєву, ДТП у Красилові під колеса авто потрапив 10-річний велосипедист. Впродовж наступних 5 хвилин про головні події в подробицях. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У ніч на 15 жовтня ворог завдав удару по Миколаївщині, запустивши 7 зенітних керованих ракет С-300, С-400 із тимчасово окупованого Криму. Також запустивши дві керовані авіаційні ракети Х-59 по Чернігівщині та Сумщині із повітряного простору Курської області, а також 17 ударних БПЛА, райони пусків Курськ та Приморсько-Ахтарськ, Росія. В результаті протиповітряного бою збито 12 ворожих БПЛА в Миколаївській, Київській, Одеській, Полтавській, Чернігівській, Кіровоградській та Черкаській областях. 4 російські безпілотники локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Ще один БПЛА в повітрі. Бойова робота триває. Про це повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Слава нашим захисникам! Вночі Збройні сили Росії атакували Миколаїв ракетами С-300. Внаслідок удару загинула жінка, а також 16 осіб травмовано. У ДСНС показали наслідки ворожого удару. В одному з житлових районів міста пошкоджено інфраструктурний об'єкт, приватні житлові будинки та автомобілі. В іншому районі міста горіли ресторанний комплекс, торгівельні павільйони. Виникли пожежі. Їх локалізували на площі 1400 квадратних метрів. Триває ліквідація наслідків. Про це повідомили в ОВА. Красилівська громада зустріла 23-річного полеглого воїна, старшого сержанта В'ячеслава Поляка. Захисник був жителем села Слобідка Красилівська. На війні служив старшим радіотелефоністом групи зв'язку. Вступив В'ячеслав на контракт у прикордонну службу ще 4 роки тому. 4 жовтня у бою з окупантами життя героя обірвалося. Це сталося в районі населеного пункту Білогорівка на Луганщині. Зі всіма військовими почестями поховали захисника на Алеї Слави у Красилові. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Красилові внаслідок ДТП травмувався 10-річний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася 11 жовтня близько 8:40 в місті Красилів по вулиці Булаєнка. 39-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Шевроле Лачетті», наїхав на 10-річного хлопчика, який перетинав дорогу по зебрі на велосипеді. У результаті ДТП школяр отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували в травматологічне відділення Красилівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють всі обставини події.
Сьогодні в Старокостянтинові починається опалювальний сезон. Системи будуть запущені почергово. До кінця дня має бути усіх тепло, повідомили в комунальному підприємстві «Тепловик». У Хмельницькому розпочали опалювальний сезон у дитсадках та лікарнях. Тепло в квартири поки що не подають з метою економії газу та фінансових ресурсів жителів громади. Старт опалювального сезону відбудеться, коли середньодобова температура протягом 3 днів становитиме 8 градусів тепла. Про це повідомив заступник міського голови Василь Новачок в коментарі для МТРК «Місто». Вже третій рік поспіль через повномасштабну війну Хмельницький готується до найгірших сценаріїв перебігу опалювального сезону. Адже Росія продовжує обстрілювати цивільні об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у самому місті Хмельницький. А саме вночі 17, 18 та 19 жовтня очікуються сильні заморозки від 0 градусів до мінус 3. Це другий рівень небезпечності – помаранчевий. Наразі це вся інформація. Дякуємо вам, що розпочинаєте цей день разом з нами. Впродовж дня ділитимемось найважливішими новинами, тож залишайтеся з Першим Подільським. На все добре.